Було це десь у дві тисячі дев'ятому році. Я тоді працював охоронцем у морзі. Тобто це був медичний університет. Там студенти навчались, на другому-третьому поверхах були аудиторії для лекцій, кабінети з черепами та зародишами в банках, судмедекспертиза і так далі. А у підвалі був морг. Робота охоронцем не була дуже важкою. Зачинив усі двері та перевірив вікна і сиди собі у своїй кімнаті перед екранами, дивись на камери. Маючи багатий досвід у цій роботі, я знав, що ніколи нічого не відбувається, і тому можна було знайти зручну позу та полежати подрімати. Однієї з ночей я ніяк не міг заснути. Вирішив повештатись по будівлі, сходити на обхід. Піднявся на самий верхній поверх і звідти почав свій шлях, перевіряючи усі двері та вікна. Потім спустився на перший поверх і дійшов до входу у підвал. До нього вів такий коридор, він дивно так вигинався і плавно непомітно переходив у сходи. Підвал являв собою довгий напівосвітлений коридор, підлогу викладено мозаїкою з битої плитки та стіни, що наполовину пофарбовані синьою емаллю, що від часу вже почала тріскатись та відслоюватись. Підвал був з численними бічними кімнатами, у яких зазвичай мили померлих і готували їх до похорону. Коридор упирався у церемоніальну залу, вона була така метрів, може, вісім на вісім. У самій залі світла взагалі не було. Туди трохи заглядало світло з коридору, лампи там теж де-не-де горіли через одну. Усередині зали стояв п'єдестал, що за формою і розміром нагадував труну. Власне, він і служив підставкою для труни. Там постійно проходили прощання родичів із померлими. Зал був оббитий криваво-червоною оксамитовою матерією або чимось схожим на нього. Там і вдень було завжди якось незатишно, похмуро, чи може через те, що він знаходився в напівпідвалі і світло проникало через вікна тільки наполовину, а вже вночі це приміщення й подавно не викликало довіри. Саме через цей зал завжди заносили пацієнтів, що прибули, і виносили тих, кого забирали. Залізні двері вели у внутрішній двір. Я зупинився біля дверей морозильної кімнати і почав прислухатись. Усередині було тихо. Сплять, як убиті, подумав я і тихо усміхнувся. Вставати, схоже, ніхто не збирався. Я вже зібрався йти, як раптом краєм ока побачив те, від чого мене почергово окотили гарячі й холодні хвилі тремтіння. Уздовж стін жалобної зали йшли лави. Звичайні такі дерев'яні лавки, сидячі місця.
Часто бував аншлаг, і всі родичі та знайомі померлого не поміщалися в залі, і їм доводилося товпитися на вулиці, на спеку чи навпаки в мороз. А тут можна було посидіти, відпочити, погрітися. У напівтемряві залу я побачив, що на лавці сидить бабуся. Пристойного такого виду бабуся. Один момент я навіть подумав, що стареньку якимсь невідомим чином замкнули у цьому залі, і їй нічого не залишилося, як ночувати тут. Але підсвідомість кричала мені, якого фіга в підвалі моргу о третій годині ночі робить ця бабця? Її не повинно бути тут апріорі, унось ноги, наполегливо повторював голос розсудливості. Тікай звідси і скоріше. Це все якось неправильно та взагалі сюрреалізм. Тим більше, що бабуся вже давно мала б мене помітити, за логікою речей, але вона сиділа так само, не змінюючи позу і дивлячись кудись у стіну. Я намацав на стіні вимикач і ривком увімкнув світло. У залі нікого не було. На тому місці, де сиділа бабця, було порожньо. Я, не вимикаючи світло і постійно оглядаючись через плече, швидко рушив до сходів, потім довго не міг прийти до тями. Розбудив чергову медсестру, тітку років сорока п'яти, яка сьогодні була на чергуванні разом зі мною. Плутано розповів їй, що сталося. Вона спочатку не надала моїм словам особливого значення, мабуть, сонна була. Потім, походу, трохи прийшла до тями та каже: я всю ніч спати не могла через цю бабку. Навіщо ти мені такі пристрасті розповідаєш? Ми з нею вийшли на двір на перекур, і вона мені розповіла про цю бабцю. Каже, було це роки чотири назад. Тоді дівчина років п'ятнадцяти через невзаємне кохання зістрибнула з даху багатоповерхівки. Матері у неї не було, вона померла під час пологів. Батько від цього почав сильно пити. Його в психлікарню поклали, там він і помер. Дівчинка та залишилась на вихованні бабусі та діда. Бабця для неї була як мати, дуже сильно любила онуку. Лежала дівчинка у нашому морзі, і от приїхали її родичі за нею сюди. Коли бабуся побачила її в труні, схопилася за серце та втратила свідомість. Ми їй надавали усю необхідну допомогу, але нічого не могли зробити, і вона у тій залі померла. Відтоді час від часу ця бабуся з'являється тут, але найчастіше у тій залі. Дехто каже, що бачили, як вона сидить і неначе плаче. Я ж у підвал вночі більше не ходив, боявся. Враження від зустрічі з незрозумілим залишилося досі, так і не знаю, що це було, але як я згадаю, так одразу дихання трохи перехоплює, і сльози на очах виступають від страху і суму. Ніколи більше не ходив темними коридорами морга вночі.